Нещодавно я вам розповідав про топовий ігровий ноутбук від Acer. Якщо ще не встигли зацінити відео, підказка є у правому верхньому куті. В ньому встановлено якийсь шалений 16-дюймовий екран з охопленням sRGB 100% та частотою оновлення 240 Гц. Але що робити, якщо вам цього якось замало? Якщо хочеться грати на великому моніторі з висококласною 2К матрицею, але при цьому не витратити на це всі гроші світу? Що ж, в мене є відповідь. Зараз розповім подробиці. Вітаю всіх та кожного. Мене звуть Кирило Свідомий. Давайте поговоримо про монітори. Вперше на моєму каналі. Acer Nitro VG1 на 27 дюймів – це монітор, який чудово підійде як фанатам комп'ютерних ігор, так і тим, хто хоче ефективно та зручно працювати перед великим екраном. По-перше, про комплект. Тут все досить просто. В коробці монітор, дріт HDMI, дріт DisplayPort, дріт живлення та підставка для розміщення на столі. Збирається все максимально просто. Спочатку закручуємо підставку, потім вставляємо її в монітор та підключаємо його до живлення та комп'ютера. Насправді я все, щоб ви могли придбати монітор, принести його додому, все швиденько підключити та почати грати з кайфом. Підставка має агресивний дизайн з блакитним кольоровим акцентом та стоїть впевнено і надійно. Тут дає про себе знати металева основа. Приємно, що за монітором через трикутну конструкцію займається не так багато місця, тому його цілком можна поставити майже впритул до стіни. Також можна налаштувати кут нахилу екрана від мінус 5 до 20 градусів. І якщо таке вам все одно не підходить, є ще кріплення VESA 100 на 100 для кронштейна чи монтажу на стіну. З інтерфейсів нам доступно два порти HDMI 2.0, DisplayPort 1.2 та аудіороз'єм для підключення гарнітури. Якщо ви переймаєтесь за схоронність свого пристрою, на задній панелі є ще кенсінгтонський замок. Можете його прив'язати до столу, я не знаю. Корпус монітора виготовлено з пластику. З підставкою габарити становлять 614 на 475 на 240 мм, а важить монік 4,9 кг, без підставки 4,05. Це означає, що з ним можна використовувати майже будь-який кронштейн та не перейматися, чи буде воно триматися, тому що ну точно буде. Елементи керування розміщено на задній панелі під праву руку. Є декілька кнопок та джойстик для зручної навігації. Хоча насправді тут чистий plug and play. Все працює відразу після того, як ви дістали монітор з коробки. Єдине, що я змінив, це підняв яскравість зі стандартних 70% до 100%. На передній панелі є лише один невеличкий LED-індикатор, який світить синім кольором при активному підключенні, та лого бренду, тому я впевнений, що цей монік впишеться у будь-який інтер'єр та приміщення. Рамки навколо дисплея тоненькі, сприймається сучасно і питань я не маю. Є ще два динаміки по 2 Вт. Звук видають приємний, але не дуже гучний. Якщо інших варіантів немає, то варіант цілком прийнятний, але я б радив все ж таки придбати чи гарнітуру, чи якісь додаткові колонки. Але все це лірика. Вас, я впевнений, більше цікавить, яка там частота оновлення екрану та яка роздільна здатність. Взагалі, що там з матрицею та? Розповідаю, це 27-дюймовий IPS з роздільною здатністю 2К 2560 на 1440 пікселів, а яскравість становить 250 кандел на метр квадратний. Вам може здатися, що це не дуже багато, але мій досвід показує, що цього цілком достатньо. Ба більше, коли я побачив цю специфікацію на папері під час підготовки цього матеріалу, сам непогано так здивувався, адже до яскравості точно не було ніяких питань. Проте, якщо вам потрібно щось ще яскравіше, можете звернути увагу на іншу модифікацію з показником яскравості 350 кандел на метр квадратний, але і ціна тут буде відповідно трохи вища. Кути огляду дійсно дуже пристойні – 178 градусів, і це не жарт. Зображення насичене та яскраве, як би ви на монітор не дивились. Але ж це ігровий монік, як там із заповітними герцами? А все добре, через HDMI ми маємо 144 Гц, а якщо взяти дріт для підключення DisplayPort, можна отримати 180 Гц. І все це чесно відпрацьовує в іграх та при роботі. Враховуючи ціну монітора, зображення викликало в мене справжній шок. Визнаю, я дуже прискіпливий до якості картинки, і тут послухайте мене уважно. Це реально класна матриця, яку я можу щиро порадити. Затримка зображення становить 1 мілісекунду, що при експлуатації взагалі не відчувається. Ну і ще є 95% покриття кольорового простору DCI-P3. Тобто дивіться, всі можливі ігри тут мають шикарний вигляд, і це факт. Але ще за цим монітором цілком можна працювати із відео та фотоматеріалами на комфортному рівні. Ще мені дуже хочеться відзначити рівномірність підсвітки, адже якихось суттєвих пересвітів я не помітив. Це означає, що навіть у темних іграх ви матимете класний досвід від геймплею. Звісно, тут використовується купа крутих технологій для покращення досвіду, як от AMD FreeSync Premium чи Nvidia G-Sync для пікової плавності та цілісності картинки. Але тепер найголовніше, всі ці характеристики та можливості зараз коштують лише 10 тисяч гривень, що дійсно дуже приваблива пропозиція. Це найдоступніший 2К монітор з частотою оновлення до 180 Гц від відомого виробника, ще й якість зображення на дуже високому рівні. Виходить цікава ситуація, бо чисто з власних вражень та досвіду я вже можу порадити купити такий монік, але з урахуванням ціни це топ, ще й гарантію дають на 3 роки. Ну і звісно ж, якщо вас зацікавив монітор Acer Nitro VG1, сміливо переходьте за посиланням в описі цього відео та купуйте його собі. Це щира порада, він дійсно класний. А якщо у вас залишилися якісь питання, сміливо ставте їх в коментарях під цим відео. Ну і не забувайте про вподобайки, підписку на мій канал та дзвоник. Дякую всім, хто так робить, особливо тим, хто залишає розгорнуті коментарі, які, по-перше, допомагають у просуванні якісного українського контенту, а по-друге, їх просто цікаво читати. Ще нагадую, що в описі відео є посилання на мій TikTok, там я публікую огляди на абсолютно різні пристрої, тож підписуйтесь, вам точно сподобається. А десь тут з'явилося два моїх відео, які YouTube підібрав для вас для перегляду наступними, тож запрошую. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, а ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!